Слава Ісусу Христу! Вечір неділі, і ми розпочинаємо нашу вечірню молитву, молитовну варту біля Стрітенської свічки. І це черговий день, який ми з вами прожили, день, який нам дарував Господь. Кожен з нас пережив щось цього дня, і за це ми маємо подякувати. Немає значення, які це були, чи перемоги, чи навпаки поразки. Адже кожна поразка насправді це є перемога, тому що чогось вона нас вчить. І сьогодні ми маємо черговий раз навчитись довіряти своє життя Богові. Довірити життя кожного нашого близького Богові для того, щоб мати силу жити, для того, щоб можна було далі рухатись вперед. Для вечірнього розважання ми сьогодні візьмемо стихи із сто сімнадцятого псалма. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословили вас із дому Господнього, бо Господь і з'явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Людина, яка живе без Бога, насправді не має куди рухатись. Її єдиним бажанням – це зосередити весь світ для себе. Єдиним її бажанням є нагромаджувати якихось багатств, слави, без різниці. Вона хоче тільки жити для себе. І це є дуже страшно. Тому що людина, яка живе без Бога, вона насправді наче мертва. Людина, яка живе тільки для себе, вона намагається знищити весь світ довкола себе. І тому так важливо є для нас зрозуміти важливість бути в присутності Бога. Тому що кожен, хто йде в Його ім'я, є благословенний. Бо кожен, хто йде в ім'я Бога, він живе. Бо кожен, хто йде в ім'я Бога, він рухається за життям. Він цінує життя, він його любить і намагається зробити все, щоб це життя тривало.
Тож маємо сьогодні жити з благословенням, жити у благословенні і просити благословення у Бога для всієї нашої України, для кожного нашого захисника, для кожного українця, який зараз перебуває в зоні бойових дій чи під, чи в бомбосховищах, для всіх наших оцих людей, комунальщиків, тих, які ліквідовують наслідки оцієї війни, для медиків. Ми маємо просити благословення. І ось ця наша молитва – це і є ось це благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його повіки. Прослава Бога! Чому ми маємо в цей час, той складний час, прославляти Бога? Особливо ті люди, які, можливо, втратили своїх рідних, близьких. Я думаю, що в них виникає запитання, за що я маю прославляти Бога? Адже я втратив життя. Але прослава Бога полягає в тому, щоб ми залишились людьми. Залишитись людьми – це не мати гніву в своєму серці. Залишитись людиною – це не мати ненависті. Залишитись людиною – це поважати того, хто є поряд з тобою. Ось це бути людиною. І кожен раз, коли ти залишаєшся людиною, коли ти цінуєш життя іншої людини, ти прославляєш Бога. Бог, можливо, жорстокий.
І варто згадати те, що Він свого Сина віддав на смерть заради нас, людей. Його Син Ісус Христос, який прийшов, вчив нас, людей, жити по-Божому, жити по цих заповідях, вчив цінувати життя і любити. І Він пішов на смерть з волі свого Батька. І ми знаємо, який наслідок був, що Він воскрес і отримав набагато інше і інакше життя. І саме ми маємо жити і розуміти, що, залишаючись людьми, виконуючи волю Бога, ми отримуємо інше життя. Життя, яке є набагато краще. Саме тому для нас, всіх українців, зараз необхідно залишитись людьми. Старатись жити без ненависті, старатись жити без гніву. Так, емоції великі, але серце й душа є цінніше. Тож прославляємо Бога і залишаємося людьми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей вечір і даруй спокійну ніч. Захорони наших військових, кожного нашого захисника. Захорони, Господи, кожного українця, який зараз перебуває в зоні бойових дій, чи, під... чи є в бомбосховищі, чи не може покинути це небезпечне місце. Захорони, Господи, всіх наших комунальщиків, тобто тих людей, які ліквідовують наслідки війни. Захорони всіх медиків і благослови всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нагадую, що завтра о восьмій годині ранку у нас буде літургія онлайн. В дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. А в дванадцятій, в третій, шостій і дев'ятій годині ми продовжуємо молитися в домашній церкві. В третій годині я буду пробу- старатися вийти онлайн, але якщо не зможу, не хвилюйтеся, все буде нормально. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!